Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні говоритимемо про запровадження нової системи Е-запису для отримання послуг у сервісних центрах МВС. Хочу представити нашого сьогоднішнього гостя. Це Дмитро Крейнер, начальник РСЦ ГСЦ МВС в Харківській, Полтавській та Сумській областях. Прошу, пане Дмитро, вам слово.
Вітаю вас. Вже більше місяця в сервісних центрах МВС працює нова черга. Ситуація в тому, що вона запускалася поетапно. Спочатку починали впроваджувати її з маленьких сервісних центрів, в яких працює там біля 2-3 осіб. Потім запускали в великих центрах, в яких велике навантаження, наприклад, в місті Харкові, в місті Полтаві та в сумських центрах. А в чому основна відмінність, так, цієї черги від тої, що була? Я розумію, що людям вже набридло чути про наші ці черги, талони, про те, що там їх немає і все інше. Я завжди кажу про те, що всіх ми просимо реєструватися онлайн. Зараз, коли людина реєструється онлайн, по-перше, вона знає час, коли її будуть приймати в сервісному центрі на ту послугу, яку вона реєструється. І люди, які зареєструвалися онлайн, мають пріоритет. Тому що людина є, давайте повернемося до того, що є два варіанти, як можна зареєструватися в черзі. Можна отримати талон в терміналі в сервісному центрі або зареєструватися онлайн. Якщо ти отримуєш, точніше, вибачте, талону зараз немає. Ти отримуєш слот на послугу. Під час реєстрації наш співробітник допомагає зареєструватися в терміналі, якщо людина звернулася до сервісного центру. А потім на електронну пошту приходить повідомлення з інформацією та з послугою, яка людина буде отримувати. Якщо людина реєструється онлайн через сайт Головного сервісного центру, вона має чіткий час отримання послуги, також на пошту вона їй приходить, і є пріоритетність, ще раз кажу. Тому всіх просимо реєструватися, по-перше, онлайн. Якщо такої можливості вже немає у вас, приходьте, будь ласка, до наших сервісних центрів, які здебільшого знаходяться в укриттях. Біля кожного терміналу є людина, яка допоможе вам зробити реєстрацію в терміналі, тому що там зараз потрібно більше даних, і людина не розуміє, чому їй не виїжджає талон, як раніше. Все це допоможемо, зробимо. Ну от це основні зміни від тієї черги, яка була.
А можете, будь ласка, розповісти, як загалом відбувався перехід зі старої схеми запису на нову і, в принципі, скільки часу це зайняло орієнтовно?
Ну, це було більше ніж 2 місяці, тому що, я кажу, спочатку тестували там в деяких регіонах України в невеличких центрах, потім додавали першу хвилю в тих місцях, де працює небагато людей, де невеличке навантаження. Наприклад, в Харківській області це був Ізюмський центр, там Берестинський, Богодухівський, там, де у нас працює там 2, 3, 5 співробітників до цього. Потім, де близько 10 співробітників. І зараз там же в нас є сервісні центри, в яких велике навантаження, це 20 плюс співробітників, які надають послуги. І ну, близько тестування було близько 2 місяців.
Зрозуміло, дякую. А які особливості нової системи електронного запису? Які проблеми вона вирішує? Чому, в принципі, її запровадили? Які недоліки були в попередній?
Ну, основна ситуація в тому, що попередня є черга, попередній запис був, його ламали якісь боти, якісь телеграм-канали продавали ці талони, і талони пропадали в онлайні. Зараз, як ми бачимо, що зменшилась кількість скарг, ми бачимо, що люди можуть зареєструватися в онлайн. І, ну, захищеність – це основне, тому що у нас була ситуація, коли і наші реєстри також довго не працювали, тому що ми розуміємо, в такий час ми зараз працюємо, що, по-перше, це захищеність всіх цих електронних сервісів.
Зрозуміло, чудово, дуже приємно це чути, що ця проблема трохи все-таки, ну не трохи, а в принципі відійшла. Розкажіть, будь ласка, як зареєструватися в Е-записі онлайн саме на сайті?
Сайт головного сервісного центру. Він працює, все добре, ми перевіряли сьогодні. Через Е-запис головного сервісного центру. Або, я ж кажу, ну, всім рекомендуємо користуватися Е-записом. Сайт ГСЦ, дуже, дуже просто запам'ятати. Або приходити к нам та реєструватися через термінал.
Дякую. Скажіть, будь ласка, від чого залежить кількість талонів і за скільки днів вони доступні в Е-записі?
Кількість талонів залежить від того, скільки співробітників в сервісному центрі надають цю послугу. Наприклад, ми розуміємо, що є така послуга «практичний іспит», яка дуже користується великим попитом. Наприклад, в середньому адміністратор може зробити 15, прийняти 15 практичних іспитів. І з цього кількість талонів на одного співробітника. Якщо ми беремо реєстрацію транспортних засобів, це близько 20 реєстраційних операцій в день.
Зрозуміло, дякую. А давайте якраз до слова нагадаємо про комплекс взагалі послуг, які надаються в сервісних центрах МВС.
При реєстрації реєстрація транспортних засобів, отримання посвідчення водія та відновлення посвідчення водія, практичні іспити. Ну, все, що зв'язано з транспортними засобами та з іспитами.
Чи є консультанти, та, в сервісних центрах, які допоможуть все-таки записатися людям, ну, хто не може ось сам розібратися з цим?
Так, біля терміналів є наші співробітники, які допомагають всім бажаючим зареєструватися в терміналі.
І чи, можливо, є у вас якісь статистичні дані, аналітика, так, щодо першого вже місяцю, так, я розумію, вже місяць працює новий Е-запис.
Так, я вже казав, що ми бачимо дуже позитивні такі відгуки від людей, тому що, ну, для людини не принципово, там, що там за черга, які там в неї все, які там в неї можливості, що вона нова, стара. Для людини головне — це отримати послугу. Вона приходить до сервісного центру, щоб не було повітряної тривоги, щоб була можливість отримати слот на цю послугу, або ще краще, коли вона приходить вже зареєстрована через Е-запис.
Які заходи передбачено у випадку технічних збоїв у роботі системи?
Звісно, бувають технічні збої, скажу вам відверто, якщо технічні збої там більше 10-15 хвилин, ми працюємо без черги. Ми приймаємо в порядку живої черги. Також попередньо людей, які зареєстровані онлайн, а потім людей, які прийшли до нас, зареєструвалися або не зареєструвалися в терміналі.
Дякую. Скажіть, будь ласка, скільки взагалі центрів у Харківській області, у Харкові наразі працює, ну і в інших областях, так, там в Сумській, наприклад, в порівнянні, да, там, де більше, де менше, чи орієнтовно однакова кількість скрізь?
Ну, в Харківській 10 сервісних центрів, 8 із них знаходяться в укриттях, а в Сумській 6, всі в укриттях знаходяться наразі.
І Полтавська?
Полтавська 8.
Угу. Тобто орієнтовно в Харків, в принципі, навіть, да, більше, ніж в двох інших.
8 сервісних центрів, так. Ну, так, і навантаження плюс-мінус таке, як і в Полтаві зараз в Харківській області.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи достатня кількість сервісних центрів наразі працює зараз в Харківській області, чи, можливо, ви плануєте відкриття нових центрів?
А нові центри ми відкривати не плануємо. Ми завжди плануємо переїжджати з сервісних центрів, які працюють не в укриттях, в укриття. От наприкінці того року ми переїхали, всіх запрошую, дуже такий в нас файний центр вийшов. Це у місті Пісочин. За допомогою Пісочинської громади ми переїхали в велике укриття. Нова адреса сервісного центру – це Транспортна 116. Він у нас був в Пісочині, але переїхали в інше місце, в якому було укриття і була можливість зробити цей сервісний центр. Він дуже красивий, великий, затишний і саме головне, що він знаходиться в укритті. Запрошуємо і людей з Харкова, і з інших міст, <laughs> тому що у нас, я нагадую, що можна приїжджати з любого району, з любого місця для отримання послуги. Не принципово, де ви прописані, проживаєте і все інше.
Дякуємо, Дмитро, що прийшли до нас і розповіли про нову систему Е-запису. Ми бажаємо, щоб ніякі хакерські атаки більше не заважали вам працювати.
Дуже, дуже дякую.
Дякуємо за роботу.
Хотів ще сказати, що заздалегідь плануйте свій візит до сервісних центрів та реєструйтесь онлайн. Якщо немає такої можливості, приходьте до нас до сервісних центрів, ми вам допоможемо.
Дякуємо, обов'язково прийдемо.